Вітаю вас, малята, у журналі «Віконечко в природу». Ми вже з'ясували, що вода потрібна всьому живому. В якому стані буває вода? А де ж у природі зустрічається вода?
Вода – невід'ємний елемент існування живих істот. Давайте пригадаємо, у якому ж стані може бути вода. Існує три стану води. Твердий, ми його пити не можемо. Рідкий стан, така вода тече в річках, морях, океанах, кранах. Та третій стан – це газоподібний. Можна сказати, це пара, яка утворюється під час високих температур при нагріванні. Більша частина землі вкрита водою. У природі вода міститься у річках, озерах, у морях, в океанах, струмочках, джерельцях, у ґрунті, під землею і в повітрі. Вода входить до складу всіх живих організмів. Без води засихають рослини. Вони вбирають її з ґрунту, можуть загинути тварини. Людина не може жити без води. Як ви думаєте, коли швидше висихає вода у калюжах? Коли тепло чи коли холодно? Ну, звичайно, коли тепло. А в якому стані вода падає з хмар? У теплу погоду з хмар падає вода у рідкому стані, тобто у вигляді дощу. Зараз у нас зима, і коли на вулиці немає морозу, ллє дощ. А якщо на вулиці температура повітря нижче нуля градусів, вода у природі скрізь стає у твердому стані, у вигляді снігу, граду. Замерзає вода у річках, стає не вода, а лід. Але як тільки потеплішає і температура піднімається вище нуля, лід стане знову у рідкому стані. Малята, як ви думаєте, чому кажуть, що без води немає життя?
А навіщо нам вода? Ну, звичайно ж, ми без води не можемо жити. Ми варимо їжу, п'ємо воду, миємо посуд, прибираємо у будинку. Скрізь ми використовуємо воду.
На зимові свята до нас приходять гості, і ми сервіруємо стіл, ставимо святковий посуд, готуємо пригощання. Ось сьогодні я пропоную створити аплікацію «Святковий посуд».
Святковим називається той посуд, який ми не використовуємо кожного дня, а ставимо його на стіл тільки на свята або коли приходять гості. Такий посуд приносить задоволення і прикрашає стіл. На такому посуді можуть бути різноманітні орнаменти та візерунки, що робить його по-справжньому унікальним для кожної родини. Для аплікації я приготувала аркуш паперу будь-якого кольору, прямокутники різної величини зеленого кольору, квадрат та прямокутники різних кольорів, клей, клейонку, пензлик та ножиці. На аркуші паперу обвела тарілку, вийшов круг, вирізала по контуру. Це тарілочка, на якій буде розташований зимовий візерунок. З зелених прямокутників спочатку зрізаю куточки, потім розрізаю їх з двох сторін не до кінця на тоненькі смужечки. Це гілочки ялинок. У мене тарілочка буде прикрашена трьома гілочками ялинки, на яких будуть ялинкові іграшки. Намазую їх посередині, голочки не промазую, так як нам потрібні голочки розпушити, як у справжньої гілочки ялинки. Кольорові прямокутники складаю навпіл і вирізаю кольорові кульки, ялинкові іграшки. Кольорові квадрати згинаю навпіл і вирізаю іграшки по формі, схожі на листочок або шишечку.
У мене вийшло багато кульок. Вибираю, які кольори мені подобаються, і приклеюю їх на гілочки ялинки. Прикрашу ще одну тарілочку, теж гілочками ялинки. Але іграшки у мене будуть іншої форми. Ось такі тарілочки у мене вийшли. Ви можете оздобити тарілочки будь-яким зимовим візерунком, навіть ялиночками, сніжинками, ялинковими іграшками. Чекаю фото ваших робіт. До зустрічі, малята!